Вітаю всіх на моєму каналі. Сонечки, сьогодні ми будемо робити варенички за бабусиним рецептом. Що це за варенички? Як ви бачите, ось у мене ось така мисочка. Ну, скажімо, отакі три, як ви бачите, я нарізала капусточки. Далі одна морквинка, ось такі інгредієнти, сіль пів чайної ложки, 2 чайної ложки томатного пасти, отакого чумака, і 2 цибулини середні. Як ви бачите, я подрібнила вже, налила на сковорідку олійки і зараз будемо смажити. І так, що це будуть? Начинка, звичайно, це буде начинка. Але ось оце томатну пасту я трішки розмішаю тепленькою водичкою, кип'яченою. Ось так розмішаю, щоб мені було легше працювати потім у сковорідці. І він виходить як сік, як ви бачите. І так пів стаканчика буде. І так, сковорідка вже у нас ось так шкварчить, скажімо. Ми висипаємо сюди цибульку і будемо зараз смажити. Трішки припуститься цибулька, і зразу ми будемо кидати моркву. Потім капусту, потім сіль, потім уже оцей сік, який ми зробили з томатної пасти. У кого є густенька така томатна паста, можете використовувати будь-яку, не обов'язково там чумак чи ще якийсь. І так, зараз смажиться цибулька. Вона посмажиться, я вмикаю зараз витяжку, щоб у нас тут не дуже було шумно. І я зупинюся, потім продовжимо. І так, сонечки, ми з вами олійки налили десь приблизно 3-4 столові ложки олії. Ну, не дуже багато лийте, тому що воно потім буде дуже-дуже таке жирне, нам не треба. І так, наша цибулька трішки припустилася. Ми кидаємо ось таку на велику терку одну морквину. І будемо обсмажувати. Каструлька стоїть з водою, будемо варити у воді свої варенички. Але тісто я трішки пізніше вам покажу, яке тісто на вареники з капустою. Тому що треба, щоб начинка була холодною. Ще кидають цукор у цибульку, ну я не кидаю, тому що морква дуже солодка. Так що не обов'язково кидати солодке щось сюди. Воно і так посмажиться, і так смажиться непогано. Так, я навіть хочу отак солі, дрібку солі берете і кидаєте. Тепер кидаємо капусточку сюди.
І ще одну, як ви бачите, отакі дві нам достатньо буде. Навіть такі великі дві або три такі середні долоньки. І теж воно хай обсмажується. Так. І виливаємо оцю томатну пасту, яку розмішали її з водичкою. Все це відставляємо і ворушимо до готовності. Я з кислою капустою не роблю. Скажу чому. Є люди роблять з кислою капустою. Є в мене кисла капуста, але мені кислоти не потрібно. У томатній пасті є кислота, її буде достатньо. Так, ну все. Отак смажимо. Можна навіть прикрити кришечкою, і хай воно обсмажується. В кінці ми з вами посипемо отаким перцем, чорним перцем. Сонечки, ми бачимо з вами, що на сковорідці вже так вона стала м'якенькою, ця капусточка. Ми з вами додаємо, це пройшло приблизно так 5-10 хвилин, дивлячись, на якому вогні ви смажите. Я на середньому смажу, тому у мене пройшло вже 10 хвилин. Я ось так ще присипаю перчик, але не багато, тому що, можливо, багато перцю теж не потрібно. Можливо, дітки прийдуть, не всім можна їсти багато перцю, щоб шлунки були здорові, ми не дуже будемо кидати ці приправи. Я, як ви бачите, не кидаю більше нічого. Дивіться, вона м'якенька, така, що буде гарно вже готова вона. І так вимикаю, кришечку знімаю, і хай доходить ще на сковорідці і вихолодає. Ми займемося з вами тістом. Так готуємо тісто для вареників. Це трішки в мене по-іншому. І так я кидаю одне яйце. Далі нам потрібно пів чайної ложечки ось такої солі. У мене кам'яна сіль. Далі ми з вами зараз ось так зіб'ємо з сіллю яєчко. Не так, щоб до піни, ну ось так. Тепер вливаємо сюди ось таку стакан, скажімо, стакан кефіра. Кефіру вливаємо, або кислого молочка. Так, так розмішуємо.
Нам потрібна ще чайна ложечка соди. І так, як ви бачите, склянка молока кислого. Такого у мене ще не дуже воно скисло, але кисленьке. Тепер, у мене ось тут просіяне борошно. Ось так я беру, бачите, ополоничком, щоб не зразу все. Отак теж перемішую. Ну, як робите, як на вареники, щоб воно ліпилося, щоб воно гарно. І так я зараз подивлюся, воно аж бульби встають, значить це прекрасно. Прекрасно, нам більше нічого не треба. Так як ми кинули муку, ми беремо з вами чайну ложку соди. Ось так ще сода додавить. Зараз грання таке, щоб воно гарно підійшло. І буде гарне у нас тістечко. Буде гарне тістечко. Звичайно, нам потрібно буде ще олійка. Олійка ось така. Так. Всипаємо ще ополоник. Поступово, поступово не забиваємо тісто. І так до кінця, поки у нас тісто стане працьовитим. Ось так, вилочкою навіть, не ложкою. Ще один ополонок кидаю. Так поступово. Тістечко ще береться, як я кинула 4 ополонки. Це значить такі, можна сказати, 2 стакани. 2 стакани. Але ви дивіться, яке у вас молочко, яке яйце, все це будете враховувати. Але ще пристає до рук, бачите? Значить, треба буде ще кидати муку, але я його і вже можна звідси забрати. Ось так. Я, щоб забрати, відкриваю трішки олії і, скажемо, ось так вам показую, наливаю сюди отак ще чайну ложечку. Навіть можна 2 чайні ложки або 1 столову ложечку олії, щоб воно краще, ну, ось так бралося до тіста і не бралося до рук. Так, щоб тісто м'якіше було. Ото столову ложку олійки і все. Дивіться, бачите, як гарно. Ну що, це підставляємо, сюди кладемо. Я трішки отак присиплю, я завжди присипаю, нічого страшного. Так, отак хай воно ще полежить. Я його прикрию цією мисочкою ось так, і хай воно ще постоїть хвилин 5-10, а я помию руку. Йдемо далі. Тістечко, як ви бачите, ось так підійшло. Зараз ми з ним будемо працювати. Але мені потрібна засмажка ще одна цибулинка, яка піде, уже коли зваряться варенички, то ми будемо поливати. Налили олійки і обсмажуємо цибульку, ось так, на дрібненько-дрібненько цибульку. І тільки вона візьметься, ми будемо з вами долємо трішки олії, щоб олії у нас було багато, щоб ми потім не доливали.
Отак, вони зараз, отак. Хай доходить, досмажується, а ми з вами будемо займатися тістом. І так, беремо з вами тістечко і ділимо його на кілька частин. Ось так. Ділимо на кілька частин, як вам потрібно. Я ось такі на частинки зробила. Кожну з них у нас вийшло 7 частинок, сімейне число. <laughs> Так, обсмажка готова. Зараз на сковорідці вона дійде, вимикаю. І ставлю водичку вон там, і на маленькому вогні вона стоїть. Все, цибулька доходить. Тепер ми робимо з вами такі варенички. Варенички. Отак. Зараз я покажу вам. Сіль нам буде потрібна, коли будемо варити. Тому я ще її не відставляю. Тому вона в мене стоїть на столі, як ви бачите. Так. Отак. І отак. І так. Показую вам два способи. От я маю з вами такі, як ви бачите, кульки. Можна качалочкою. Є качалочка, є. Ось ми зразу отак качалочкою. І робимо, але не дуже так. І наш стаканчик. Беремо стаканчик і отак стаканчиком робимо ці такі варенички. Отак. Це є такий спосіб варенички. А другий спосіб ось такий. Зверніть увагу, залишилося. Ми його разом з наступним тістом отак. І робимо другий спосіб отакий. Колись бабуся в мене так робила, як, щоб не качати нічого. І отак вона робила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що вона далі робила? Вона отак мочала сюди в муку і отак. Отак. І отак. Потім качалочкою або руками. І теж хороші виходять варенички. М'якеньке тісто, прекрасне. Так. І так. А тепер качалочкою кожну, так як ото є пельмені роблять. О, і все. Дивіться, нічим не гірше. Ось такі у нас будуть варенички. І сюди будемо накладати ось такі два способи. І так можна, і так. Як вам краще, так і робите.
Так. Ну, поки що так. Тепер, що ми робимо? Ми маємо з вами ось отаку красоту. Зверніть увагу. Хто любить ще зелень, можна сюди додати зелень. Якщо не любите зелень, то і не додавайте. Беремо тепер чайну ложку. Тут уже все зроблено, і посолено, і поперчено. Кладете ось так на вареничку і ліпите. Ліпите, вареничок повинен бути повненький, не приплюснутий. Отак два рази проходите. Ще можна отак скрутити. Отак можна скрутити. І будуть вам вареники. Тільки зробите всі вареники, що ви робите? Посолите водичку. Зараз я вам покажу. Так. І так ми з вами поставили каструльку з водичкою. Десь половина каструльки, отакої ж у мене. Зараз я вам покажу. І варенички. Тепер, що я хочу вам ще показати. Отак беру трішки, дрібку, дрібку солі. Я кидаю у каструльку. І ще я вкину зараз. Зараз я вам покажу. Ось каструлька, як ви бачите. Я кину туди в цю каструльку, отак чайну ложку ще отакої. Тут сіль є і буде дуже гарний запах. Кидаю з вами отак пів столової ложки. І воно буде таке зелененьке і смачненьке. Тепер, що я роблю? Я беру ложку і роблю отаку, зараз я вам покажу. Отаку роблю, великий вогник роблю, і отаку, як ото, і ворушу, і кидаю, щоб воно, звичайно, не злиплося, оці всі мої вареники. Як тільки вони піднімуться, десь хвилин всього будуть вони кипіти 5. І вони піднімуться 2-3 хвилинки, і все. І все. Отак кидаємо, кидаємо, ворушимо. І все. Можна навіть накрити кришечкою ось так. Ви бачите, що вони сплили вже, так? І зараз ось уже вони такі, ще 3 хвилинки, і вони будуть готові. Берете отаку шубовку на каструльку, забираєте їх і на тарілочку. А потім олійкою і цибулькою смачно посипаєте, поливаєте, скажімо так. Можна ще накрити, бо там середній вогник у мене, не сильний. Можете на сильному вогні, то зразу підніметься. Можете почекати. Побачимо, які вони все, вони пухкенькі, гарненькі. Можна знімати. Можна знімати. Можна на пару робити. Ну, щось захотілося мені саме такі. Ось такі варенички, дивіться. Дивіться, які гарненькі.
Все. І поливаєте олійкою і цибулькою. Дивіться, ось такі гарненькі виходять варенички. Ось такі гарненькі. А ці я або сховаю, потім зроблю, або зараз подивимося, який буде апетит. Ось ви бачите, такі варенички виходять. Хто любить дуже засмажену цибулю, можете доводити її до золотистого кольору. Ну, ми любимо ось так, тому робимо ось так. І так, ось такі варенички виходять.